Зимовий бал благодійників – це можливість подякувати та нагородити найактивніших за їх щоденні добрі справи, зазначив голова правління Житомирської дитячої громадської організації «Все робимо самі» Богдан Купчинський.
До клубу благодійників звернулося близько трьох десятків людей, і ми старалися усім допомогти. Трьом дітям вдалося зібрати кошти на лікування. п'ятдесят дітей вдалося оздоровити в таборі. То ми стараємося, ми сьогодні будемо звітувати про, про зроблену роботу. І я думаю, що це є приклад, приклад на всю Україну, як Житомирська область вирішує оті проблеми, які у нас сьогодні існують. Одна людина може зробити багато, а багато людей ще більше.
У такий непростий для України час ми повинні не лише об'єднатись, але й бути вдячними тим, хто допомагає потребуючим дітям-сиротам та одиноким непрацездатним громадянам.
Наша Житомирщина – це сама багата земля, де повниться благодійністю. Тому цей захід уже другий у нас, це захід «Благодійний бал». І ми прийняли рішення сьогодні подякувати всім людям, які об'єднали свої зусилля для благодійності, для добра, для миру на нашій землі.
Президент Асоціації благодійників України Олександр Максимчук зазначив, що Житомирщина може пишатись своїми меценатами.
Останні два роки вони відновили, відновили, я підкреслюю, в людей це почуття солідарності, підтримки один одного, такої дійсно допомоги щирої і відвертої. Я думаю, що робиться багато. Насправді хвиля і волонтерства, і благодійності, яка піднялася, вона досить серйозна, але зараз завдання всього суспільства, і політиків, і влади в тому числі, цю, це систематизувати.
На зимовий бал благодійників завітали представники обласної та міської влади, представники духовенства, бізнесмени, зірки української естради. Оперна діва України Олена Гребенюк, яка є постійною гостею благодійних заходів, поділилась, якого дива очікує від новорічних свят.
На то, что большее количество людей начнет улыбаться в следующем году, что большее количество людей подумает о своем здоровье, потому что здоровье не возвращается, о нем нужно думать. Что большее количество людей поймет, что страх – это плохо, потому что мы, притягивая свой страх, делаем себе много, много разных неприятностей. И что все, кто есть выше нас, ну, я имею в виду наше правительство, да, людей, которые нами руководят, по сути, которым мы доверяем и даем свои голоса. Не голос, как у Алены Гребенюк, а просто свои голоса. <laughs> Они будут больше заботиться о нас, так как мы вот во время благотворительности заботимся о тех, кому мы хотим помочь.
Більше ста благодійників у переддень свого свята отримали нагороди та подяки, а також домовились про те, що потрібно якомога більше людей залучати до цієї благородної справи.